Ранку швидка телепортація у наступний день. З вчорашнього пізнього вечора приготувала на сьогодні, точніше виставила з морозилки млинці, що я купила вчора в російському магазині. Це російські млинці, але сподіваюся, будуть смачні. Зараз буду розігрівати їх в микрохвильовці. Млинці сметану, яка по-німецьки Saure Sahne oder Schmand. Schmand. Oder Schmand. Турецький чай на сіна.
Для того, як ми заварили наш турецький чай, ми чекаємо хвилин десять-п'ятнадцять. У верхньому чайнику там за, це для заварки, нижній там вода. Але коли заварюється, чай повинен бути кипячена вода і там, і там.
Was ist denn der Mal
Можна ще каву попити.
Ja.
<laughs> Багато часу, але ні. Зараз треба швидко випити вітаміни, взувати взуття, одягати пальто та виходити з дому, бо скоро автобус. На одну хвилинку запізнилася на автобус, він вже їхав, я чекаю тепер автобус на дев'яту годину сім хвилин, доїду до Хорема, а там е, з Хорема до Bedburg.
So. Я вже у Bedburg у Кастері. Поки є час, я п'ю капучино. Дав- Давно не пила капучино, лише каву з молоком. Дивіться, який, який рідний Bedburg, в якому я прожила більшість життя, більшість мого перебування у Німеччині прожила у Bedburg. Мій улюблений Bedburg. Новий етап життя у Фрехені. So. Але у Фрехені краще, ніж жити з сусідами у Кастері. Я вже йду на заняття німецької у, Кас... у Альткастер. Завершила заняття німецької, поки приватне заняття німецької на паузі, бо у Ліби папи зламалося авто та постійно добиратися автобусом до Бадера важковато. двадцять шостого лютого у мене розпочнуться інтеграційні курси. Зараз я хочу у Bedburg надрукувати фото та поїду додому. У Фрехені я не змогла це зробити, бо у Фрехені щось діє тільки на замовлення, а замовлення треба чекати два тижні. Я хочу, а я хочу одразу надрукувати фото і все. Надрукувала фото, зараз йду до автобусної зупинки, скоро приїде мій автобус. До речі, я, я друкувала, надрукувала фото не у Росмані, а в Кастері, ну там, де фото, де портрети. Зо чоловіку, який не працював там, сподобалося фото суші. Він навіть спитав, де. Я сказала, у Фрехені, у японському ресторані. А також, коли я спитала, скільки коштує, він мені сказав, небагато, небагато, дрібні гроші покласти у скарбничку. Але в мене не було дрібних грошей, в мене папірові гроші. Він сказав, ну, наступний раз треба занести. Ось такі добрі люди у Кастері.
Зараз буду їхати додому. Я вже на вокзалі Bedburg. Багато людей, де й шумно. Я чекаю на потяг до Хорему. В Хоремі ледь знайшла автобус. По-моєму, цей автобус їде до Фрешена. Я спитаю ще, чи so, поки автобус стоїть, напевно, треба пізніше сідати у автобус. Шляхами їхав, але я вже прибула у, у Фрешен на мою зупинку. Зараз перейду дорогу та хвилин десять мені йти від зупинку додому. Розогріваю собі обід, поставила телефон на зарядку. Чи прийшов лист? Треба подивитися, що там. Зараз трохи приклею фото. Фото та підемо забирати книгу, підручник для інтеграційних курсів. Мій лівий папа.
Ja, gehen. Kunstbuch.
Знову ми разом їдемо у книжний магазин купляти підручник для курсів. Зо у книжному магазині не було. Не було цього підручника, але ми замовили, та в четвер прийде підручник у магазин. Зараз ми їдемо у Хорем шукати мою інтеграційну школу. Школу, щоб потренуватися, де вона. А також після того ми поїдемо у MakDonals поїсти трохи. Ось наша школа. Зараз ми в Хоремі замовляємо. Тобто чекаємо на замовлення у MakDonals.
Ah, ja.
<laughs>
Ja.
Kind.
Ja, ja. Das hast du da zusammengesteckt. Ja, ja. Das ist ein Auto jetzt oder was ist das für ein?
Папа.
Surf, Surfbrett.
Surfbrett, aha.
Skateboard und so weiter.
Die kann man nicht kleben, aber die kann man kleben, ne?
Ja.
Kind, das musst du mitnehmen, das ist zum Kleben.
Ja.
Wir gehen jetzt hier so lang oder, oder wie mal gucken. Ja. Mal gucken, wo lang hingeht. Ne, Frank? So, wir kommen auf Straße. Denke ich so.
Kann man jetzt Bordell fahren.
Was?
Не повернулася додому, я поставила чайник, чайник, скоро буду заварювати чай та монтувати для вас відео, яке зняла. Дякую всім, хто дивиться. Буду вдячна за лайки та коментарі. Чус, bye-bye, до наступних відео.
Ciao, Kakao.